Її весілля відбулось на кухні. Імам був з YouTube. Вона читала молитву, нічого не розуміючи, а думала, це казка. Алі заявив, що хоче бути незалежним, повністю відокремитись від бізнесу свого батька. Він сказав, що не хоче жити в тіні, хоче побудувати свою справу з нуля. Його рішення розлютило родину. Батько, шейх з Дубаю, просто відрікся від сина. Яна дізналася про це телефоном. Наступного дня їй купили квиток, і вона помчала в Малайзію. Їй здавалося, що коханий потребує її підтримки, що саме зараз вона має бути поруч. Пізніше з'ясується, гроші на той квиток Алі позичив у добросердної жінки шляхом обману. Ну як позичив? Назавжди? Замість розкішної оселі, яку він обіцяв, вона потрапила у маленький дешевий готель. Це тимчасово, пояснив Алі. З'явилися проблеми з документами. І ще, ми не можемо афішувати, де живемо, через недругів. Наступного ранку вони вже переїжджали. Потім знову і знову. Готелі, квартири, нічліжки. Інколи речі залишалися в попередньому місці, бо не було за що заплатити. Її улюблений одяг, косметика, книги – все зникло десь між переїздами. Вона залишалася з однією сумкою і з ним. Одного разу серед ночі Алі схопив її за руку. «Швидко, вдягайся, вони нас знайшли». Яна не встигла навіть нічого спитати. Він вимкнув світло в номері, схопив валізу і потягнув її до пожежного виходу. Внизу стояли якісь люди. Алі різко зупинився, затулив Яну спиною і завмер. Це вони. Ми не можемо вийти через головний вхід. Йдемо ззаду. Вони вийшли через чорний хід, зловили таксі серед ночі і переїхали в інший готель. Це через моє минуле, пробурмотів він. Це все через мій статус. У бізнесі були серйозні вороги, вони хочуть завдати мені болю через тебе. Їй стало страшно і водночас ще більше захотілося бути з ним. Їй хотілося бути особливою, єдиною, кому він довіряє. Їй хотілося вірити, що це тимчасово, що він сильний, що він багатий і що врешті вони житимуть у золоті. Яна почала відчувати тривогу, але одразу гнала ці думки від себе. Це просто чорна смуга, повторювала вона. Це все через його складну ситуацію з родиною. Треба потерпіти. Алі був переконливий. Він вмів дивитися в очі і говорити так, що серце тануло. Пізніше з'ясується, що вони бігали з готелю до готелю просто тому, що в Алі не було грошей і йому не було чим за них платити. Тому він таким брехливим способом проживав у готелях кожної ночі в іншому.
Одного ранку Алі розбудив її ніжно, але наполегливо. «Яна, нам треба зробити важливий крок. Якщо ти хочеш бути моєю дружиною перед Богом, ти маєш прийняти іслам». Вона дивилася на нього трохи здивовано, трохи розгублено, але й зачаровано. Їй хотілося належати йому, хотілося бути правильною в його очах, хотілося вірити, що тепер він точно не залишить її. Вона прочитала «Ашхаду ля іляха ілляллах». Алі посміхнувся, поцілував її в лоб. «Тепер ти моя справжня жінка». Але вона не відчула душевного спокою, вона відчула порожнечу і невидимий ланцюг на шиї. Він сказав: «Настав час одружитися. Ти мусульманка, у нас усе буде по-ісламськи, по честі». Яна очікувала, ну хоч якогось обряду, мінімум імама в кімнаті. Але замість цього ноутбук, включене відео. Вона потім підозрювала, можливо, це було просто відео на YouTube з арабським старцем, що бурмотів молитву. «Це той самий імам», – пояснив Алі. «Ми просто включаємо відео і повторюємо. Так зараз багато хто робить». Він сам собі щось пробурмотів арабською, взяв її руку. Все, ми чоловік і дружина. В Аллаха немає кордонів. Весілля було дивним. Вони сиділи на табуретках у крихітній кухні орендованого будинку. На столі залишки рису, сік у пластикових стаканах. Алі був у спортивках, вона в старій футболці з чужого плеча. Це було не схоже на казку, але вона себе переконала – справжня любов не в грошах. Може, це і є справжнє, просто і щиро. І все ж десь усередині щось стискалося, бо навіть у найскромнішому весіллі має бути місце для радості. А тут була лише тиша і відео з YouTube, яке повторювалося в автоплеї. Вона вірила. Вірити було легше, ніж бачити правду. Можливо, саме це і було головною причиною не наївність, а бажання вірити в ілюзії багатства. Їй здавалося, що за цими труднощами буде винагорода, що вона отримає доступ до світу, який раніше бачила лише в Інстаграм. Згодом вона дізнається, що за час їхнього спільного життя вони змінили понад двохсот готелів і шістдесят квартир. Це звучить як вигадка, але це реальність. У цих стінах не було казки, була втеча і виживання. Вони одружилися. Чи був це справжній шлюб, чи просто YouTube, Яна не питала. Пізніше вона зрозуміла, що це теж був обман. Але в той час їй хотілося вірити, що все по-справжньому.
У Малайзії потрібно було оформити офіційний шлюбний договір, але Алі був у країні нелегально, тож він підробив свідоцтво про шлюб. На цьому він дуже добре знався і робив це майже ідеально. Звісно, вона дізнається про це, але пізніше, і тоді це вже буде пізно. А після так званого весілля Алі змінився. Замість галантного, уважного принца – злий, роздратований чоловік. Він міг накричати через чай, звинуватити у витратах, яких не було. Він став іншим. А може, таким і був з самого початку? Яна почувалася все менш собою, все менш живою. Її світ почав тонуть, але вона продовжувала триматися за уламки мрії. Десь усередині дзвіночки уже нагадували, попереджували, але вона їх не чула. Далі почав уже дзвеніть колокол, але вона була глуха. Можливо, ви, слухаючи цю історію, вже давно кричите: ну як можна бути такою дурною? Але правда в тому, що любов, страх і надія, а також жадоба багатства – це могутні сили. Іноді вони сильніші за розум. Але справжній жах лише починався. У наступній частині ви дізнаєтесь, як Яна опинилася повністю під його контролем і що з нею сталося далі.